Андрій Play. І це гра салюти. Я це не знімаю на YouTube зараз, на свій канал. У мене це, у мене дуже лагає ця гра, бачите, я там вже пограв. І я, бачите, я на краю карти. Я на краю карти. Там моя повітряна куля. Я, до речі, якщо ви хочете, щоб я знімав гру про салюти, як я запускаю всякі салюти і взриваю бомби, то наберіть на цьому відео одну тисячу лайків. І дивіться, що я тут побачив. Там ж якийсь білий камінь на краю карти. Це якийсь призрак. Давай до нього підійдемо. Я дуже боюся. А, це звичайний камінь. Чого він стоїть так за картою? Але він насправді більше мене. Пригаємо, підписники. Що це? Підписники. Та, воно більше нас. Так. Біжим. Вона моя куля. Я вооружен. У мене вогнегасник і е, га- зажигалка. Я йду. Так. А, знаєте цю гру?
Що ти кажеш?
Тут може.
Ти Андрійчик щось сказав?
Так, добре відео, е, підписники, я промотав відео. Дивіться і пригаємо. Що це, підписники? Що це воно знаходиться за картою? І, і якщо ви хочете, щоб я знімав оцю гру, яку я не випускаю на свій канал, наберіть на цьому відео тисячу лайків. Так, біжим на гору. Там пустота взагалі. Це я побачив з повітряної кулі цю штуку. Давай забіжимо на цю гору. Воно за нами зараз не поженеться.
Біжим, біжим, біжим. Підбігаєм. Ми на горі. Так, підписники. Ну добре, будемо прощатися, тому що це коротеньке трьоххвилинне відео. Всім па-па-па-па. Якщо ви хочете, нагадаю вам, якщо ви хочете, щоб я знімав салюти, то тоді давайте наберемо тисячу лайків на цьому відео. І я покажу всякі салюти і всякі різні бомби. Всім па-па-па-па!